Як надавати зворотній зв'язок таким чином, щоб люди вас дійсно чули і після цього відбувалися зміни. Мене звати Чорнобай Юлія, вже вісім років я працюю в сфері HR, і за цей час я давала зворотній зв'язок купу разів, звільняла людей в тому числі. Тому у мене величезний досвід в цій темі. Взагалі в своєму Instagram я зняла Reels відео про те, як не потрібно давати зворотній зв'язок своїм підлеглим. Якщо ви ще не бачили, я залишу посилання під цим відео і обов'язково підписуйтеся на мій Instagram. Але в цей момент я отримала багато повідомлень, багато запитань про те, Юля, а як же треба давати зворотній зв'язок? І ось я нарешті дійшла <laughs> до того, щоб зняти відео на YouTube про це. Давайте ви поставите лайк цьому відео як вдячність, як вдячність мені і для того, щоб підтримати і мої відео, і мій канал. І ми почнемо. Давайте поговоримо спочатку про комунікацію в цілому, тобто які у нас є основні цілі комунікації. Давайте подумаємо. Перше, щоб людина щось зрозуміла. А друге, щоб людина змінила своє відношення, або людина щось зробила. Да, це якби основні моменти, навіщо ми комунікуємо з людиною. Ну, будемо вважати їх там за основні. І якщо ми розглядаємо фідбек, ну, в контексті комунікації, тобто це ж не відірвана якась від реальності частина, де ми тупо даємо зворотній зв'язок. Тобто це ті критерії, ну, успішного, ефективного фідбеку, щоб людина щось зрозуміла, або щось зробила після наших слів, або змінила відношення. Тобто ви можете вже в голові собі тримати, як зрозуміти, наскільки фідбек був донесений ефективно і які його основні критерії. До речі, мені цікаво, чи розумієте ви всі, коли я говорю слово фідбек, фідбек – це від англійської зворотній зв'язок. Тобто фідбек – це частинка одна маленька великої екосистеми комунікації. І я впевнена, що ви можете нагуглити ефективні стратегії надання зворотнього зв'язку в інтернеті, тому сьогодні я, можливо, буду говорити такі не самі тривіальні речі. І перше, з чого я хочу почати, це про те, щоб давати фідбек ефективно, класно, результативно можна тоді, коли ти в першу чергу сфокусований на собі. Взагалі ця порада, вона діє в будь-яких сферах, тобто починати треба з себе, це маю на увазі. Тобто дуже багато залежить від особистості людини, яка цей зворотній зв'язок надає. Я вам приведу, ну, чотири десь найрозповсюдженіших картини. Перша – це коли людина надає зворотній зв'язок будь-який, і вона ніяковіє. Вона боїться, що люди щось про неї не так подумають, що вона, якщо не буде хорошою, то втратить авторитет, просто, знаєте, боїться реакції, не впевнена в собі. Тобто перше – це те, що людина боїться, що, що буде, що станеться. Тобто Вона заглядає в голову іншій людині, ну, умовно заглядає, звичайно, ми цього зробити не можемо, і вже боїться попередньо реакції. За цим стоїть багато якихось переконань про те, як повинні про вас думати інші люди. І насправді тут треба працювати в першу чергу зі своїми переконаннями, зі своєю впевненістю, от з цими речами. Друге, це коли ви говорите більше, ніж ваш співрозмовник, сипете порадами, тобто ви, наприклад, даєте якийсь коригуючий зворотній зв'язок, або людина зна десь, якщо ми в контексті роботи, да, розглядаємо, десь провинилася, і ви вже не дослухавши людину, їй поради, як і все вирішити, як зробити, тобто більше говорите, більше пропонуєте і є таким прямо ініціатором, і це якби приводить до того, що ну, ви не входите в контекст, не входите в комунікацію справжню з людиною і ну, якби <laughs> не чуєте інше. Третій стиль надання зворотнього зв'язку – це такий агресивно-маніпулятивний, я його називаю, коли типова маніпуляція, типу, ну ти ж хочеш працювати в нашій компанії, давай тоді зроби це, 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 це. І, звичайно, це не веде такий стиль до глибокої довіри, до вибудовування якихось довгострокових відносин робочих. Ми завжди говоримо про те, що, знову ж таки, все є комплексною історією, і одна комунікація, вона тягне за собою ланку за ланкою інші якісь процеси. І ще один вид такої комунікації, зворотнього зв'язку, дуже директивний, коли це скоріше не зворотній зв'язок, а чіткі інструкції, як потрібно там людині робити. Да? Це вже не поради, а просто конкретно, чітко по справі, і у людини немає <laughs> шансу, по суті, якось вам відповісти. Давайте запам'ятаємо про те, що надання зворотнього зв'язку – це двосторонній процес. Це не тільки той момент, коли ви випалюєте якусь інформацію, але це і той момент, коли людина відповідає, а ви аргументуєте щось у відповідь. Яка циферка у вас? Можете написати у коментарях. Тобто, перше – це невпевнений давач зворотнього зв'язку, друге – це такий порадник, третє – маніпулятор, а четверте – це директивний. Або з ким ви зустрічаєтесь найбільше в своєму житті, напишіть, дуже, дуже цікаво. І така універсальна якби порада взагалі, як навчитися давати зворотній зв'язок ефективно. Перше – це пропрацьовувати себе, і друге – це отримувати досвід, тому що ну, книжки добре, тренінги на Ютубі якісь слухати класних спікерів теж добре. Але якщо у вас немає фізичної практики, якщо ви в це не йдете, то деякі речі в нашому житті, вони можуть прийти, ну, тільки саме досвідним шляхом. Я завжди це кажу менеджерам, це тому я практичну основу закладала там в свій курс, тому що лише на практиці ви можете зрозуміти. Дуже класно, коли є хтось, хто може дати вам зворотній зв'язок на те, як ви даєте зворотній зв'язок. Розумієте, це теж є дуже важливою історією. І дуже важливо є те, коли ви більше слухаєте людину, аніж говорите. Чому це важливо?
Тому що у нас у всіх є різні картини світу. Наприклад, якщо б ми були з вами зараз на живій зустрічі, і я попросила вас намалюйте там дім або намалюйте кота, всі би там будинки і всі коти були б у нас різні. Чому? Тому що у нас різні картинки світу. Коли ви людям говорите, що треба працювати класно, продуктивно, ефективно і ще дуже багато моїх улюблених слів, людина думає, а що ти від мене хочеш? Тому що з моєї точки зору я і так класно, ефективно, продуктивно і все таке інше працює. Тобто, коли ми спілкуємося з людьми, коли ми їм надаємо зворотній зв'язок, нам треба час від часу зрівнювати, а чи про одне і те ж саме ми говоримо. Чи слово, там, я не знаю, дружба, любов, робота, воно для нас одне і те ж саме значить. І це можна зрозуміти тільки коли ви людині задаєте відкриті запитання. Це ті, які потребують розгорнутої відповіді. Наприклад, що ти про це думаєш, що ти відчуваєш, як ти бачиш вирішення цієї ситуації. І слухайте, слухайте те, що вам людина говорить. Знову ж таки, це все, ну, можна здобути саме на практичному досвіді, тому я вас закликаю саме його здобувати. Давайте трошки резюмуємо основні поради. Тобто, перше, глянути взагалі, які у вас в комунікації є завтики, які у вас є моменти, де ви себе відчуваєте там некомфортно, невпевнено, можливо, у вас є якісь переконання, і з ними треба попрацювати. Друге, завжди більше задавайте запитань, більше слухайте людину, аніж говоріть. І третє, пам'ятайте про те, наскільки ми різні, наскільки різні у нас картинки світу. Щиро від усього серця намагайтеся прояснити картинку світу іншої людини. І один ще найважливіший момент, коли ми говоримо про зворотній зв'язок, особливо на роботі, це, мабуть, двома жирними лініями підкреслювати про те, що те, наскільки людина сприймає наш зворотній зв'язок, дуже залежить від попереднього контексту наших відносин. Тобто відносини з людиною, робочі або будь-які інші, треба як цеглинка за цеглинкою вибудовувати. І це те, що складається з багатьох складових. Тому пам'ятайте, що відносини, авторитет свій, взагалі ваша комунікація, тобто вона складається з багатьох речей. Да? Я вже повторюся, але просто хочеться наголосити на тому, що просто вчитися давати зворотній зв'язок теж не має сенсу. Тобто ви існуєте в якійсь величезній екосистемі, екосистемі комунікації, екосистемі відносин, і коли просто прийдете до людини і скажете там навіть по найкращій структурі і моделі, але людина з недовірою до цього поставиться, бо, бо подумає, що? Тому Будь-які речі, якщо вас зараз людина якась конкретна або люди не чують, робіть покроково, маленькими кроками зміни в ваших відносинах, в вашій комунікації. І ну, я вірю тільки в те, що отак от можна покроково. До речі, якщо людина вас ну, вже продовжувано не чує, якщо ну, у вас не співпадають картинки світу, ну, в робочому плані, в особистому, ну, треба, треба з такими людьми розставатися. <laughs> Я, до речі, знаєте, та людина, яка завжди думає, що це від мене залежить. Та? Тобто я завжди думаю, а чому ця людина до мене притягнулась, а чому зі мною так себе поводять, а чому... І знаєте, <laughs> на всіх цих питаннях я дуже довго, довгі роки там, якби, ну, жила з цим переконанням і живу, в принципі, зараз. Але от на даний момент я допускаю думку про те, що людина просто може бути мудаком. Просто ми можемо не співпадати з цією людиною, просто вона може себе якось недостойно вести, і це не завжди про вас. Тому аналізуйте ситуації повністю, вчіться, пропрацьовуйте себе, отримуйте новий досвід. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи було вам корисно, чи продовжувати говорити про тему комунікації, зворотнього зв'язку. У мене є багато інфи про конфлікти, цікаві. Люблю тренінги на цю тему, тому пишіть у коментарях, чекаю вас і підписуйтесь на мій канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця.